Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розглянемо два таких коротеньких запитання. І так, перше запитання. Видавництво Білд, ссилаючись на експертів німецького правління, спрогнозувало, що Росія готова вести війну з Україною ще два-три роки. Давайте запитаємо, чи дійсно Росія готова вести війну з Україною ще оцих два-три роки. Ось не бачу я цього, що Росія може вести війну з Україною ще такий великий період. Чому? Тому що трійка мечів відразу ж нам відповідає ні, негативно. Чому? Тому що це велике розчарування, це нереалізовані бажання через те, що вони не зможуть перемогти у цій війні. І тут ще й сила перевернута, тобто немає в них все-таки стільки ресурсів, щоб такий великий проміжок часу вести цю кровопролитну війну. І плюс оця карта у перевернутому вигляді натякає на те, що все-таки щось усередині в них і почнеться. І це стане якоюсь перепоною для того, щоб далі вести цю війну. І ще це карта зрадництва. Через якесь зрадництво і, можливо, навіть втручання зовні, всередині в них почнуться цікаві процеси. Це якась така гризня у владі. Давайте ще перепитаємо, що саме нам хоче сказати перевернута сила, що саме почнеться у Росії у найближчий час. По-перше, тут п'ятірка пентаклів на дні колоди, де ще й імператор. Я все-таки думаю, що оці всі карти нам свідчать про те, що все-таки зміна влади у Росії буде. Чому? Тому що, по-перше, п'ятірка пентаклів – це така дуже жорстка нехватка ресурсів, це велика криза, це борги. Що саме цікаве, оці карти теж кажуть про борги. Щось таке трапиться і щось дуже-дуже непередбачуване, тому що тут колесо фортуни перевернуте. І це таке велике банкротство взагалі всієї країни. Так, пентаклі – це не швидка масть, і це не буде у найближчі місяці, але це дійсно буде. І Росія до цього йде дуже так впевнено, великими кроками.
Оці карти кажуть, що дійсно буде якась непередбачувана ситуація і вже якась робота на даний момент ведеться. Буде дуже страшно, буде дуже лячно. Знову ж таки, оці карти нам кажуть про кризу. І тут грядуть якісь великі зміни, тому що тут у нас паж пентаклів. І щодо, звичайно ж, великої фінансової кризи, це може бути у затяжній більш перспективі, але щодо зміни влади, мені здається, все-таки це більш така осяжна перспектива. Чому? Тому що тут у нас шістка кубків перевернута, а шістка кубків у перевернутому вигляді саме каже нам про короткостроковий такий період. І тут назріває якийсь такий ентузіаст, якийсь молодий лідер, який можуть замінити оцього такого сідого старця. Тому я дуже надіюся, що дійсно цей прогноз справдиться і чекають на Росію зміни, яких вона заслужила. І ще таке запитання, чи правда, що Росія хоче використати вагнерівців, щоб втягнути Білорусь у війну проти України? Цікаво тут досить відповідають карти. Тут в нас справедливість перевернута. Це означає, що на незаконному такому рівні вони хочуть це зробити. Щоб ніхто потім не зміг сказати, ну це ж Рашка це зробила, ні-ні-ні, щоб все якось так було для них солодко і дуже гладко. Але тут двійка пентаклів, а двійка пентаклів може говорити, по-перше, про якусь поки що невизначеність, по-друге, про намагання посіяти все-таки хаос, а по-третє, оця карта говорить про заключення якихось договорів. Але я так розумію, що ніяк не можуть зійтися саме на грошовій винагороді. Вони хочуть свої плани реалізувати, а платити за це багато не хочуть. Але далі тут вже набагато цікавіше. Десятка жезлів каже нам про зрадництво, дев'ятка жезлів – порушення кордонів. А яких кордонів? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів завжди показує сім'ю, родину, рідну землю. Я так розумію, що вже не в перший раз, в принципі, карти мені показують це, що оці вагнерівці можуть сказати одне, що да, так, ми підемо туди-туди, а самі підуть ще раз на Московію, тому що це карта рідного дому. Тому вони намагаються тут заплутати якісь інтриги свої плести, але це все обернеться проти них.
І обернеться проти саме короля Пентаклів. А короля Пентаклів може показувати оцей бункерний дідок. І бачите, як в попередньому розкладі карти показали, що щось таке гряде, якісь непередбачувані зміни. Можливо, саме ось це і буде ось цими непередбачуваними змінами і повторення якогось сценарію Росії із минулого. Ну, всі ми знаємо, що як їхніх церків прибирали. Можливо, саме тут на це нам і карти і натякають. Тому, що нам залишається тільки чекати. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!